Всім привіт! Мене звати Павло, це канал Альфа Центавра і це головні космічні новини. Розпочнімо! двадцять дев'ятого квітня ракета Альфа компанії Firefly Aerospace зазнала аварії під час запуску з бази космічних сил США Ванденберг у Каліфорнії. Метою місії було виведення на орбіту супутника ел ем чотириста Technology Demonstrator компанії Lockheed Martin. Однак через від'єднання сопла двигуна другого ступеня ракета не змогла досягти орбіти, і супутник разом із ракетою впав у Тихий океан поблизу Антарктиди. Це був шостий запуск Альфа з моменту її дебюту у дві тисячі двадцять першому році і четвертий, що завершився невдачею. Попередній успішний запуск відбувся у вересні дві тисячі двадцять третього року в рамках місії Victus Nox для космічних сил США. Поточна аварія сталася під час першого запуску в рамках угоди між Firefly та Lockheed Martin, що передбачає до двадцяти п'яти запусків до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Firefly Aerospace наразі проводить розслідування причин аварії спільно з Lockheed Martin, космічними силами США та Федеральним авіаційним управлінням. Очікується, що заплановані на дві тисячі двадцять п'ятий рік запуски будуть відкладені до завершення розслідування та усунення виявлених проблем. Порівняно з іншими компаніями, такими як Astra, що мала лише два успішних запуски із десяти спроб, Firefly має два успішних старти із шістьох. Обидві компанії стикаються з викликами на ринку малих ракет-носіїв, де домінують такі гравці, як Rocket Lab. Незважаючи на труднощі, Firefly продовжує розширювати свою інфраструктуру. Компанія планує розпочати запуски ракети «Альфа» з космодрому Esrange у Швеції вже у дві тисячі двадцять шостому році, що зробить її першою американською компанією, що здійснює орбітальні запуски з континентальної Європи. Ракетобудівний стартап SpinLaunch планує створити власне низькоорбітальне угруповання широкосмугового зв'язку. Компанія підписала контракт з виробником малих супутників NanoAvionics на суму сто двадцять два з половиною мільйона євро. Угода передбачає створення двохсот вісімдесяти космічних апаратів для мережі, що отримала назву Meridian Space. сімдесяткілограмові супутники працюватимуть на орбітах висотою вісімсот тридцять кілометрів. Угруповання забезпечить пропускну здатність не менше двох терабіт на секунду з можливістю масштабування. В довгостроковій перспективі SpinLaunch планує розгорнути на орбіті мережу з тисячі двохсот супутників, що працюють на частотах К, Q і V діапазонів. На відміну від Starlink, угруповання Meridian Space надаватиме послуги зв'язку тільки для корпоративних і державних замовників. За словами генерального директора SpinLaunch Девіда Ренна, у компанії вже є домовленості з потенційними клієнтами, зацікавленими можливостями майбутньої супутникової мережі, перші апарати якої відправляться на орбіту не раніше кінця двадцять сьомого року. Демонстраційні ж супутники SpinLaunch планує запустити в наступному році.
При цьому стартап не відмовляється від своїх планів щодо створення кінетичної пускової системи, в якій ракета буквально розкручується всередині гігантської центрифуги, після чого відчеплюється і відправляється в космос. SpinLaunch підписала договір оренди з компанією The Aleut Corporation. В його рамках вона отримала в розпорядження землю на острові Адак, який входить до складу Алеутського архіпелагу, що є частиною штату Аляска. За словами Ренна, це місце має унікальне поєднання характеристик, серед яких наявність інфраструктури військової бази, широкий діапазон нахилів орбіт, а також обмежений повітряний і морський трафік. Компанія витратить не менше року на обстеження місця майбутнього пускового майданчика, а його будівництво займе не менше трьох років і потребуватиме додаткових інвестицій. Тому в найближчі роки орбітальних запусків від SpinLaunch чекати не варто. Стартап Aetherflux залучив інвестиції. Компанія з Каліфорнії отримала п'ятдесят мільйонів доларів від заснованої Білом Гейтсом організації Breakthrough Energy Ventures, одного з найбільших венчурних фондів Кремнієвої долини Andreessen Horowitz, Джареда Лето та інших інвесторів. Aetherflux була створена в дві тисячі двадцять третьому році Байджу Бхаттом, співзасновником фінансової компанії Robinhood. Мільярдер вклав у свій стартап десять мільйонів доларів. Разом із свіжими інвестиціями вони дозволять фірмі найняти більше кваліфікованих інженерів і випробувати технології та інфраструктуру, необхідні для створення орбітальної сонячної електростанції. Вона буде представляти собою мережу супутників, що збирають сонячну енергію і передають її на Землю за допомогою лазерів. Цікаво, що вперше ця концепція була висунута в оповіданні Айзека Азімова «Логіка», написаному в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Космічні апарати Aetherflux будуть створюватись на базі супутникової платформи Aries американської компанії Apex Space. Зараз стартап зосередив зусилля на розробці корисного навантаження, здатного перетворювати зібрану сонячними батареями енергію в лазер. Крім того, компанія веде роботу над наземною станцією, що збиратиме передану супутниками енергію і зберігатиме її в акумуляторах для подальшого використання. За словами Бхатта, довгострокова мета компанії полягає у тому, щоб створити невеликі мобільні наземні станції не більше десяти метрів в діаметрі. З їх допомогою електрикою можна було б забезпечити навіть найвіддаленіші куточки планети. Однак на початкових етапах Aetherflux зосередить увагу на співпраці з військовими. Компанія запропонує послуги електропостачання для передових оперативних баз. На даний момент стартап має в списку своїх досягнень успішні випробування технології передачі енергії в лабораторних умовах. Наступний етап – демонстраційна місія. Її запуск очікується у дві тисячі двадцять шостому році.
Призначена для дослідження супутника Сатурна Титана, місія Dragonfly пройшла етап остаточного розгляду проекту. Це означає, що фахівці можуть приступити до проєктування, виготовлення, складання та випробувань гвинтокрилого апарату. Місія до Титану була затверджена НАСА у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Її вартість оцінюється в три цілих тридцять п'ять сотих мільярда доларів, а роботою над нею займається лабораторія прикладної фізики університету Джонса Хопкінса, відома створенням таких космічних апаратів, як Messenger, Parker Solar Probe і New Horizons. Місія Dragonfly не змогла уникнути проблем і вже зазнала затримки і перевитрати коштів. Однак вивченню Титана надається високий пріоритет. Цей супутник, що має атмосферу, за своїми габаритами більший за Меркурій і є одним з небагатьох місць у сонячній системі, де може існувати життя. Оснащений різними датчиками, спектрометрами і камерами, Dragonfly відправиться на супутник Сатурна саме в його пошуках. Він буде вивчати Титан протягом трьох років, шукаючи ознаки пребіотичної хімії і потенційні ознаки активності живих організмів. Запуск космічного апарату очікується не раніше липня дві тисячі двадцять восьмого року. Носієм виступить ракета SpaceX Falcon Heavy. Під час відеоконференції, присвяченій звіту про прибутки за перший квартал поточного року, компанія Boeing розповіла про фінансовий бік роботи над пілотованим кораблем Starliner. Генеральний директор авіакосмічної корпорації Келлі Ортберг зазначив, що після серйозних перевитрат їй вдалося поліпшити управління коштами в рамках програми. У дві тисячі двадцять четвертому Boeing витратила на Starliner п'ятсот двадцять три мільйони доларів, довівши сукупну суму витрат за програмою створення корабля до двох мільярдів. Минулого року компанії довелося зіткнутися із затримками запуску його першої пілотованої місії до ем ка ес і технічними неполадками, що виникли в її ході. За перший квартал поточного року про будь-які збитки, пов'язані зі Starliner, корпорація нічого не повідомила. Boeing стверджує, що продовжує роботу над сертифікацією корабля до пілотованих польотів і виправленням неполадок в його рушійній системі. У компанії також відзначають, що ризик появи збитків у майбутніх фінансових періодах зберігається, проте продавати свій космічний бізнес, всупереч чуткам, що ходили деякий час тому, Boeing не буде. Консультативна група НАСА з безпеки в аерокосмічній сфері з обережністю поставилася до прогресу в роботі над Starliner. Її представник Пол Гілл стверджує, що управління та Boeing продовжують вивчати несправності корабля, що виникнули в минулорічній місії, і ця робота буде продовжена влітку. Фахівці спробують з'ясувати причину, через яку несправності в двигунах Starliner були виявлені так пізно. Гілл також додав, що НАСА лише належить вирішити, чи буде наступний політ корабля пілотованим.
НАСА оприлюднило результати нових досліджень апарата Джуно, який впродовж останнього року детально спостерігав за Юпітером і його супутником Іо. Зокрема, йдеться про дані, зібрані під час двох надзвичайно близьких прольотів над Іо у грудні дві тисячі двадцять третього та лютому двадцять четвертого року, коли апарат наблизився до поверхні супутника на тисячу п'ятсот кілометрів. Завдяки інфрачервоному спектрометру JIRAM, встановленому на борту Джуно, учені вперше змогли побачити структуру активних лавових озер на Іо. Спостереження показали, що ці озера мають тверду розплавлену кірку всередині з гарячим кільцем активної лави по краях. Подібне явище вже спостерігали у вулканах на Гаваях, проте ніколи раніше з орбіти навколо іншого небесного тіла. На одному з таких озер, яке дослідники умовно назвали Локі Патера, спостерігалося охолоджене плато всередині кільцеподібного кратера. Площа цього об'єкта перевищує двісті кілометрів. Навколо плато світяться ділянки гарячої лави, температура яких сягає сімсот двадцяти семи градусів за Цельсієм. Учені припускають, що розплавлена кірка зсередини регулярно провалюється, оголюючи шар рідкої лави під нею. Юпітер тим часом виявився не менш цікавим. Інші інструменти Джуно зафіксували, що його характерні атмосферні смуги та циклони простягаються глибоко під хмари, аж до тиску у тридцять бар. Це еквівалентно зануренню на глибину тридцять метрів у воду. Особливо вражає стабільність гігантських полярних циклонів, що залишаються незмінними протягом кількох років. Місія Джуно, запущена у дві тисячі одинадцятому році, продовжує працювати вже понад тринадцять років. У дві тисячі двадцять першому вона завершила основну частину програми та була продовжена для розширеного вивчення супутників Юпітера. Нові дані, отримані з орбіти, дозволяють не лише уточнити геологію Іо, а й дізнатись більше про динаміку атмосфери газових гігантів. Наступний проліт Джуно над Іо відбудеться у травні. Вчені очікують, що завдяки цим даним вдасться створити першу докладну тривимірну модель активного вулканічного озера на іншому небесному тілі. Космічний апарат НАСА Psyche, який прямує до унікального металевого астероїда шістнадцять Psyche, тимчасово призупинив роботу основної тягової системи через падіння тиску у лінії подачі ксенону. Інженери помітили проблему першого квітня. Тиск впав з тридцяти шістьох до двадцяти шістьох одиниць, після чого система автоматично вимкнула іонні двигуни ес пі ті сто сорок. Хоча ситуація викликає занепокоєння, вона не становить безпосередньої загрози для місії. Psyche став першою міжпланетною місією НАСА, яка використовує електричну тягу на основі ефекту Холла. Ці двигуни забезпечують тривалу і стабільну тягу з високою ефективністю, що критично для далеких польотів, як от маршрут до поясу астероїдів між Марсом і Юпітером. В апараті застосовується ксенон, той самий інертний газ, що використовується в автомобільних фарах і супутниках для створення іонного потоку.
Згідно з офіційним повідомленням НАСА, попри збій, апарат наразі перебуває в режимі інерційного польоту і здатен залишатися в такому стані принаймні до червня, без суттєвого відхилення від курсу. Команда активно працює над діагностикою і планує перезапуск тягової системи, щойно буде встановлено точну причину падіння тиску. Психею було запущено в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Місія передбачає шестирічний політ до одноіменного астероїда, який може бути оголеним ядром протопланети. Вивчення цього об'єкта здатне дати відповідь на одне з ключових питань планетарної науки – як формуються планети з твердим ядром і що сталося з ранніми тілами сонячної системи. Очікується, що космічний апарат досягне цілі у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Після цього він перебуватиме на орбіті навколо шістнадцять Психея, збираючи спектральні, візуальні та магнітні дані. Паралельно з основною метою апарат також є тестовим майданчиком для новітніх технологій, зокрема лазерного зв'язку ді сок, який вже встановив кілька рекордів з передачі даних на міжпланетних відстанях. Цікавих новин про SpaceX цього разу небагато. Непотрібний цех вертикального складання тепер весь у сіточку. На його місці побудують гігантський і з'єднають його з заводом, де виробляють великі вузли. Для цього потрібно і стіну заводу розбирати, але в SpaceX вирішили, що акуратно все розбирати – це не їхній стиль. Взяли відбійну насадку для екскаватора і стали довбати скло. Хто сказав, що ітеративний підхід забороняє пустощі? Навпаки. Тим часом на Booster чотирнадцять встановили систему переривання польоту. Невже ми бачимо завершення підготовки до дев'ятого старту? Чи станемо ми свідками вибуху чергового Starship? Скоріш за все так, адже принципових змін у конструкцію не вносили, та є невелика ймовірність, що танці з бубнами зможуть врятувати ситуацію. Ось як за версією ентузіастів космонавтики руйнувалися Starship другої версії під час набору швидкості. Ес тридцять п'ять кандидата у найближчий політ відвезли в Месі, де залили палива до рівня, коли якраз починалися руйнівні процеси, і провели вогневе випробування. Поки що, здається, лише з одним двигуном. Прототип благополучно пережив це вогневе випробування, як і ес тридцять чотири, який спалював метан на стенді досить довго, а от за межами атмосфери зруйнувався. Будемо продовжувати спостереження. Підіб'ємо підсумки щодо запусків минулого місяця. У квітні світ побачив двадцять шість орбітальних стартів, на сім більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. Майже дві третини з них було здійснено зусиллями США, скарбничка штатів поповнилася сімнадцятьма запусками, чотирнадцять з яких виконала компанія SpaceX, а решту три було проведено Northrop Grumman, Firefly Aerospace і United Launch Alliance.
Серед американських стартів можна відзначити приватно пілотовану місію SpaceX Fram два, в рамках якої астронавти вперше в історії побували на полярній орбіті, успішний старт розробленої компанією Northrop Grumman ракети Minotaur чотири, що відправилися в політ вперше з липня двадцятого року, а запуск вантажного космічного корабля Dragon два в рамках місії постачання ем ка ес сі ер ес тридцять два, а також невдалий старт ракети Альфа компанії Firefly Aerospace і дуже навіть вдалий запуск першої партії супутників широкосмугового зв'язку Project Kuiper від Amazon ракетою АТЛАС п'ять. На іншому боці планети в ка ен ер відбулося сім стартів, з яких найбільший інтерес викликав запуск пілотованої експедиції Шенчжоу двадцять на одноіменному космічному кораблі. На орбітальну станцію Тяньгун вирушив екіпаж з трьох осіб. З решти запусків квітня один виявився на рахунку ер еф і ще один був зарахований до скарбнички Європи. Ракета Vega C запустила супутник Biomass, призначений для дослідження лісів. З цікавих суборбітальних стартів минулого місяця варто відзначити хіба що черговий туристичний рейс, виконаний компанією Blue Origin. Ракета New Shepard відправила за лінію Кармана жіночий екіпаж з шести людей, серед яких була американська співачка Кеті Перрі. Говорячи про підсумки минулого випуску за лютий, головними ви тоді обрали сюжет НАСА про секрети океанічних течій і про тестування проєкту зі створення штучних сонячних затемнень у космосі. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувались під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube і Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож, це й були всі цікаві пропущені події минулого місяця. Не забувайте про лайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!